Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка Англійська. Як ваші справи? Як просувається вивчення англійської? Чи є якісь питання або будь-які теми, на які б ви хотіли отримати відповіді? Якщо так, просто залиште ваш комент під цим відео, і я зроблю інше відео спеціально для вас. Або відповім в коментарі, якщо це легке питання. А сьогодні, друзі, поговоримо про вимову англійських слів. Я підготував 10 дуже важких слів для вимовлення в англійській мові, і сьогодні ми протестуємо вас, як би ви їх вимовили. Я дам вам час, щоб подумати, як ви б самі сказали це слово, а потім я скажу вам правильну вимову цих слів. Готові? Поїхали через 3, 2, 1. Починаємо. І починаємо ми з ось цього словечка. Як би ви його вимовили? Так от, це слово вимовляється як Worcestershire. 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 Це означає вустерський соус. Вустерський соус – це просто британський соус, кисло-солодкий. Я не знаю, для чого він використовується, я ніколи в житті його не використовував. Зроблений в Вустерському графстві в Великій Британії, і тому він так і називається. Ще раз, Worcestershire. Наступним словом в нашому списку буде ось це слово, і як би ви його вимовили? Так от, я думаю, ви ніколи не відгадаєте, як правильно вимовити це слово, тому що в правильній вимові є буква R, а в самому слові її немає. Воно вимовляється як colonel. Colonel. І я уявлення не маю, чому так, звідки взялася ця R. Я думаю, що це слово пішло з іншої мови, можливо, з ірландської, тому що там в їхній стародавній ірландській були деякі слова, які зараз є в англійській, але написання їх повністю відрізняється від звучання. Тому це моя ідея, я поняття не маю, чи це насправді так. Сподіваюсь, що так. Так от, colonel означає полковник. Це армійське звання. Colonel – полковник. Друзі, якщо ви досі додивились це відео і вам воно подобається, будь ласка, залиште ваш лайк і коментар під відео. Це дуже допомагає мені розвивати мій новий молодий канал. Так от, наступним словом буде ось це. І знаю, це слово, можливо, легке, і багато людей знають, як його правильно вимовити, тому що це місяць року, а місяці ми вчимо майже на старті вивчення англійської. Але чи знали ви, що є два, точніше дві правильні вимови цього слова? Ви можете сказати February, так як написано, а можете сказати February, без вимовляння букви R. February. Або February. Тобто дві вимови повністю правильні і залежить, де ви знаходитесь, і там будуть використовувати різні, можливо, вимови цього слова. Наприклад, в Британії і в Австралії я більше чую слово February, так як в Америці люди більше вимовляють February. Ось і наше наступне слово під'їхало. Як би ви вимовили його?
І тут я думаю, що багато людей знає, як його правильно вимовляти, тому що це середа, день тижня, і ми вчимо дні тижня майже на початку, коли почнемо вчити англійську, правильно? Але, можливо, для тих, хто не знає, це Wednesday. Не Wednesday, не Wednesday, а Wednesday. Буква D не вимовляється в цьому слові. Перша, принаймні, друга day вимовляється, перша ні. Wednesday. Wednesday. До речі, бачили новий серіал про Wednesday? Як вам? Кому сподобалось? Рухаємось до наступного слова, друзі, і ось воно вже з нами. Як би ви вимовили ось це слово? Так от, воно вимовляється як quinoa. Quinoa. І означає насіння кіноа, яке ми інколи додаємо до їжі. Я особисто використовую його для салатів. Як на рахунок вас? А ось і наступне слово в нашому списку. І його ми вимовимо не чихуахуа, так як ви би подумали, так як ми вимовляємо його в українській мові, тому що це порода собаки чихуахуа. Ні, в англійській воно звучить як чіуауа. Так, ніби букви H там просто не існує, так ніби це ва-ва, W-A, W-A, чіуауа. І це тому, що ця порода собак пішла з Мексики, там говорять іспанською, і в іспанській мові літера H повністю не вимовляється. Вона там глуха, ми її не чуємо. І тому це слово звучить як чіуауа, а не чихуахуа. Час рухатись до наступного слова, і ось воно ось тут чекає на вашу вимову. Це слово пішло з французької мови, і тому написання виглядає саме так, і вимова звучить hors d'oeuvre. Hors d'oeuvre. Багато літер в цьому написанні не вимовляється, тому ви просто маєте запам'ятати hors d'oeuvre. Hors d'oeuvre – це закуски. Це міні-снеки на якихось святкуваннях. Наприклад, на весіллі ми маємо маленькі бутербродики або щось типу того. Тобто це маленькі закуски або снеки на банкетах або святкуваннях. Час рухатись... Упс, в мене немає годинника, але все рівно це час рухатися до наступного слова. І ось воно прямо тут. І це слово вимовляється як entrepreneur. Entrepreneur. Чотири склади. Це трішки важко запам'ятати, але через декілька повторів ви зможете вимовити його правильно, я впевнений. Ще раз, entrepreneur. Спочатку не entrepreneur, а entrepreneur. Перший склад звучить як un. Entrepreneur. Так от це означає підприємець. Це просто людина, яка володіє якимось бізнесом. А ось і наше наступне слово.
І його ми вимовимо як epitome. Epitome. Це означає втілення, як найбільший приклад якоїсь риси. Наприклад, you are an epitome of arrogance. Ти втілення наглості. You are an epitome of goodness. Ти втілення доброти. Тобто epitome – це абсолютне втілення якоїсь риси. Тобто людина є прикладом, наскільки багато цієї риси є в цій людині. Це може бути добра риса, може бути погана риса. Наступним та останнім словом в нашому списку буде ось це. І його ми вимовимо як squirrel. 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 Це білочка. Це слово означає білочка. І тваринка безневинна, але слово досить важке в вимові, особливо через літеру I. Тому що українці дуже часто її неправильно вимовляють, а вимовляють її як українську І. І це звучить як squirrel. А це повністю неправильно. Я наведу вам приклад, після якого ви, ну, я надіюсь, після якого ви зрозумієте, чому не варто вимовляти цю букву як І. Дивіться, в українській мові є слова дим та дім. І якщо ви скажете в слові дим дім, люди не зрозуміють, що це ця річ, яка виходить з вогню. Вони подумають про будинок. Так само в англійській. Наприклад, ми маємо слово lead і lid. То lead означає вести когось, а lid – це кришка, наприклад, від якоїсь банки. Lid. Тому ви мусите звертати на це увагу. Буква I не вимовляється як І, вона вимовляється як Е. Це було останнє слово в нашому списку. Я сподіваюся, вам сподобалась ця підбірка, як і відео в цілому. Якщо у вас залишились будь-які запитання, просто залишайте ваші коменти під цим відео, я відповім. Також, якщо у вас є ідеї для моїх майбутніх відео, також залишайте їх в коментарях, я прочитаю і, можливо, моє наступне відео буде саме для вас. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, подумайте, можливо, варто підписатись на мій канал. Я буду постити відео кожного тижня і, можливо, вони будуть корисні для вас або спеціально зняті для вас. Тому дякую ще раз за перегляд і побачимось в наступному. Goodbye, guys!